Я, я інформую, що протокол про засідання комітету не надійшов до секретаря.
Він зараз у Юлії в руках.
Почекайте, він наявний тут присутній.
Да, Юля, можеш передати?
Він підписаний з одною підписью.
Не можу передати, оскільки я не ознайомилась з остаточним текстом, не можу підписати.
Шановні,
Тільки передали, тільки що.
Шановні колеги, його на час начала засідання його немає. Все.
Ну, значить, засідання
Те, хто його малює, як це не відбулося?
Пані Юля, прокоментуйте, ви голова комітету.
Засідання відбувається, тому що є, є проект рішення, ми розглядаємо їх.
Вадим Анатолійович, я вношу пропозицію оголосити перерву у роботі громадської
Підтримує чи не підтримує?
Да.
ради для того, на десять хвилин, для того, щоб голова комітету змогла дочитати е, протокол, тому що це важливо. Тому що це важливо на, на, на комітет.
Я вважаю, у вас був час.
Зачекайте.
Я вважаю, у вас
Да, але, але, Юль, але
Це
був час опрацювати, подати документи.
Юлія, так, але Юлія каже, що вона не встигла.
Коли, за... Коли відбулося засідання комітету?
У листопаді.
В листопаді місяці, скажіть, будь ласка, ви що за п'ять місяців не могли опрацювати це питання?
Це, ну, якщо голова комі- комітету просить час для того, щоб ознайомитись з рішенням, я пропоную дати
Шановні колеги,
Ви її щойно принесли при мені, от я сидів тут рядом.
їй час. Да, що, щоб ми зараз підписали і закрили цю тему, тому що навіщо казати...
Вы хотите сказать, что она за десять
шановні колеги, ні, ви
Була, була, була.
минут и все сделает?
кажіть, е,
Да, так там чотири сторінки вона ж могла
Якщо
А чого ви
шановні колеги, йде
за
тоді, а чого ви тоді не підписували?
засідання громадської ради, я прошу дотримуватися порядку на засіданні.
Так, я вніс пропозицію, будь ласка, прошу поставити на голосування.
Все, ви внесли, ви внесли, ми розглядаємо проект рішення.
приносите, да і все на следующее.
Ми проголосуємо за проект рішення і будемо голосувати за вашу пропозицію по перерві, якщо у нас таку пропозицію.
Яка перерва?
Стосовно проекту рішення, у мене була піднята рука.
Ви що думаєте, тут сидіти буде?
Ми ж зараз говоримо.
Добре, шановні колеги, внес, внес, добре, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб об'явити перерву? Наскільки?
На десять хвилин для того, щоб Юлія...
На десять хвилин. Хто за те, щоб об'явити перерву в роботі громадської ради на десять хвилин?
Ну які ну перерви?
Хто за? Прошу голосувати.
Ну так если за пять месяцев не ознакомиться, то что за
Так що за десять
Раз,
десять минут она
хвилин?
два,
Була
все поменяет?
три, чотири.
нова версія, це фактично вона має просто
Хто проти?
Да ну, вы что,
прочитати і воно відповідає.
Значить, послухайте.
ребята, мы что тут сидеть будем до ночи?
Хто проти?
Зараз має місце свідомий саботаж з боку е, голови комітету.
Не знаю.
Шановні
А я
Значить,
колеги,
які
засідання,
присядьте, будь ласка, йде
сядьте.
значить, засідання комітету записувалось на плівку.
голосування. Не порушуйте порядок, присядьте, йде голосування зараз.
Ну давайте, давайте.
Юлія, я прошу дати коментар.
Під час голосування голосують.
Можна я виступлю? При мені?
Почекайте, йде голосування.
При мені.
Я прошу дати слово голові, голові
Давайте що хто проти, давайте ще раз.
Хто, хто утримався?
комітету.
Один утримався. Фіксуйте, будь ласка, в протоколі.
Только ничего не сидят.
Продовжуємо засідання
Ні, ні.
Ничего не
Прохання
громадської ради.
Да, Юля просто підняла руку.
пояснити, чому голова комітету не ознайомилась.
Да,
За п'ять
Шановні
вона хоче
місяців.
Зараз.
колеги, розглядаємо питання
пояснити.
Немає сенсу
номер
Немає сенсу
розглядати.
п'ять порядку
розглядати.
Нема сенсу.
денного.
Немає сенсу, нема протокола.
Немає сенсу розглядати.
Ро-
Протокола нема.
Протокол, ви розумієте, це, ці рішення затверджувались на засіданні комітету.
розглядаємо порядок. Шану...
Якщо голова комітету не
Добре.
Комітет подав.
ознайомилась з ними, які можуть
Добре.
А
бути погоджені
Добре,
чому ви її подали
рішення?
що вони розглядалися.
за п'ять минут до комісії?
Ви подали, ви подали ці проекти рішення секретарю на розгляд громадської ради.
Так. Так, я подавав, я подавав ці проекти рішення я разом з протоколом засідання.
Ми їх розглядаємо. Які у вас є ще питання?
Протокол засідання був надісланий Юлі на наступного дня після засідання. Це та сама версія, яку я надіслав.
Ми всім включили проект рішення в порядок денний розглядати.
Їй фактично потрібно лише його перечитати і затвердити, і підписати.
Порядку денному. Добре. Порядку
Дивіться,
Будь ласка.
денному.
бачите, одна подпись стоїть.
Да нічого страшного.
Все.
Чому? А чому?
Так, це підпис
Роман, Роман, присядь,
Спитайте в голови,
секретаря.
Вот
будь ласка.
чому?
только що передали при мені.
Роман, будь
Проект
Включили проект
Проект Так, Юлія, будь ласка, постав підпис або не став підпису.
Ласка, присядь. Шановні колеги,
Якщо ти вважаєш, що протокол не дійсний і ти вважаєш, що я як секретар.
протокол е, поставила, не поставила, да.
Ні, подожди, ти відмовляєшся ставити підпис?
Це, це протокол.
Треба
Я можу
Почекайте.
почитати.
поставити підпис лише після ознайомлення повністю
Будь ласка, ознайомся.
Ознайомтесь.
з вимкою,
Почекайте.
П'ять місяців.
всім
Ознайомтесь, будь ласка,
Юлія.
електронним
пані
У тебе.
виглядом.
головуючий. Всі були присутні на засіданні.
У нас засідання вже триває більше півгодини. У тебе було достатньо часу для того, щоб ознайомитися.
Юлія Олександрівна, ми, ви ознайомлюйтесь зараз, подасте після, підпишете.
Так. Ні, це принципове рішення, тому що ви, став, ви ставите під питання
Добре, добре,
Сергію,
те, той факт, що ми
добре,
припиняй. Ну тобто, е,
затверджували.
добре,
нема доповідачів
Давайте
добре, домовились.
по пропозиціям взагалі.
голосувати по питанню.
Всі ці питання, я думаю, будуть врегульовані в регламенті.
Що ви? Кожен все рівно приймає рішення для
Е,
А чому голова не ознайомилась?
себе.
П'ять місяців пройшло.
Незалежно від того, підписаний
Чому
Да,
той протокол.
голова
якщо я надсилав цифровому вигляді всю цю версію.
Давайте хай голова пояснить.
Шановні
Ну а чого ви тільки
Вона ж голова комітету.
колеги, продовжуємо засідання
подали їй проект?
Давно, п'ять місяців
громадської
Так, так це
тому.
ради.
ж е, громадською радою.
Ну чого ви їй п'ять минут назад подали проект по
Так.
Шановні колеги,
комісії? При моїх глазах, я бачив лично.
Цей док... Цей док... Ці документи ми разом обговорювали, і протокол я їй надсилав на
Роман, роблю вам
Та давайте
пошту.
зауваження, будь ласка,
Я не бачу сенсу
голосувати, Сергій, давай.
будь ласка, давайте працювати.
саботажу цього.
Давайте голосувати за це рішення.
Шановні колеги, в кожного є своя пропозиція, своє рішення по кожному з рішень. Буде голосувати е, відповідно до нього. Все.
Да, але ставте під питання той факт, що комітет голо- проголосував за.
Рішення без протоколу.
Добре. Добре, ви були присутні на комітеті, комітет ваш проголосував за.
Комітет підтримав це рішення.
І я хотів би почути від голови те саме.
Е, Шановні колеги, ставиться на голосування проект рішення номер п'ять щодо випадку заборони відеозйомки чотирнадцятої сесії Броварської міської ради. Хто за, щоб підтримати е, це рішення і висловити свою стурбованість?
Один, два, три, чотири.
Хто проти?
О, за що?
Хто утримався?
Один, два, три, чотири.
Фіксуйте, будь ласка, в протоколі. Розглядаємо наступне питання.